Українське радіо продовжує роботу в прямому ефірі у марафоні «Єдині новини ЮА». Разом веде програму Галина Бабій. Ми говоримо зараз про перспективу нашого єврочленства, тому що, як я вже казала, на початку години другого лютого відбудуться перші в історії нашої держави міжурядові консультації між урядом України та Європейською комісією, а вже третього лютого у Києві має стартувати саміт Україна-ЄС. Це дуже важливі моменти у нашого, у нашому шляху до членства в Євросоюзі. На зв'язку зі студією Українського радіо Суспільного пані Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з ЄС, фракція партії «Європейська солідарність». Пані Іванно, вітаю вас в ефірі Українського радіо. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, ми вже говорили сьогодні про те, що, скажімо, закон про медіа – це теж один наш крок до членства у Європейському Союзі. Але ми знаємо також, що е, найближчим часом ми маємо виконати сім рекомендацій Європейської комісії, які ми отримали при наданні Україні статусу кандидата до членства в ЄС. Зокрема, як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, найближчими тижнями розв'яжемо питання з початком відбору суддів до Конституційного суду. Але маємо і внутрішні тут доволі такі активні е, якісь обставини, зокрема сьогоднішні обшуки і звільнення напередодні саміту з Європейським Союзом. Які сигнали ми подаємо нашим союзникам таким чином і цими звільненнями, і тим, що ми все-таки намагаємось виконувати оці сім пунктів, які маємо виконати як домашнє завдання?
Що стосується семи а, умов чи семи рекомендацій, які супроводжували рішення Європейського, а, спочатку Європейської комісії, потім Європейської ради щодо надання нам статусу, надання нам статусу а, країни-кандидата. На жаль, мені прикро констатувати, що, ну, наприклад, спікер парламенту України неодноразово вже заявляв у різних ефірах про те, що, мовляв, парламент виконав все, що від нього залежало, і е, зараз уже м'яч на стороні поля виключно урядовців. Це, на жаль, не відповідає дійсності. От ви щойно процитували прем'єр-міністра Шмигаля про те, що, мовляв, буде вирішено питання з відбором суддів до Конституційного суду. Про що йдеться насправді? Йдеться про те, що Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, він який став законом, який був підписаний президентом, який не відповідав рекомендаціям Венеційської комісії. Незважаючи на те, що, наприклад, комітет з питань інтеграції України до Європейського Союзу, який я очолюю, мав висновок, який наполягав на тому до другого читання, що, мовляв, нам треба доопрацювати ще цей законопроєкт, ніхто не зважив на цей висновок е, нашого комітету. Ну, і фракція наша теж не голосувала за те, що не відповідало абсолютно Повністю рекомендаціям Венеційської комісії. В результаті ми довиконувалися до такого, до такого моменту, коли Венеційка заявила, що вона не буде надсилати своїх представників до цієї відбіркової комісії. І е, тому зараз стоїть питання про те, що ми маємо виправляти оцю недолугість. А мені прикро, якби хотіли ми виправити її ще до саміту, то, наприклад, ми з колегинями моїми зареєстрували буквально відразу законопроект, який виправляв цю помилку Верховної Ради.
Угу.
Але на, на даний момент вона не була поставлена, цей законопроект не був поставлений ще на розгляд пленарного засідання. Так само закон про медіа, про який ви говорили, на жаль, він не врахував взагалі частини аудіовізуальної директиви, директиви Європейського Союзу, яка стосується регулювання реклами і використання реклами у медіа. І ми чекаємо, поки е, той же Кабінет міністрів підготує відповідний законопроєкт як інституція, яка відповідає насамперед і несе головну відповідальність за взаємодію з Європейською комісією. Я минулого тижня багато спілкувалася в Брюсселі з представниками і Європейського парламенту, і Європейської комісії, і е, Європейської ради, і е, е, Європейської служби е, зовнішніх дій. І мій головний висновок з усіх цих зустрічей говорить саме про наступне, що ніякого альтернативного чи якогось такого особливого шляху до членства в Європейському Союзі нам надано не буде. І це означає, що будь-які речі, будь-які вимоги, які ставляться до України, ми будемо змушені виконати на сто десять відсотків, і жодна піар-акція нам не допоможе переконати наших партнерів в тому, що ми справилися. І тому суто відповідальність, суто чесність перед суспільством – це те, ті принципові речі, які можуть нам допомогти просунутися далі, якщо ми всі об'єднаємо наші зусилля, щоб добитися до кінця цього року відкриття перемовин про членство.
Є дивна ситуація з антиолігархічним критерієм. Україна навіть не може розпочати його виконання через теж відсутність пояснень з європейського боку. То які ж у нас плани щодо цього саміту?
Питання, яке буде порушувати Україна перед європейською стороною, що одне з семи умов говорить про те, що ми маємо врахувати в антиолігархічному законодавстві рекомендації Венеційської комісії, які ще не надійшли до України. І це ті питання, які ми, наприклад, як парламентарі, весь час піднімаємо так само з європейською стороною. Ми є повними союзниками уряду в тому, щоб мати карту, як, як далі діяти. Я думаю, що на саміті буде остаточно узгоджено те, що, про що просила Україна, що е, таку Проміжну оцінку нашого поступу буде надано навесні Європейською комісією, буде надано у вигляді такого е, усного, вербального звіту Європейській Раді, а також було, я сподіваюся, буде передано так само Україні, для того, щоб ми могли максимально відпрацювати ті або недолугості, недоречності, помилки, яких ми допустилися при виконанні цих семи завдань. І це тоді е, ми, ну, приблизно матимемо час до кінця літа для того, щоб в жовтні, коли буде весь пакет країн, які мають кандидатський статус або вже ведуть перемовини про членство, оцінюватися, щоб отримати позитивну оцінку. І я сподіваюся, що це буде результатом цього саміту. Поза тим, очевидно, що пріоритетом саміту буде все-таки питання продовжуваної стійкої системної підтримки Європейським Союзом українських зусиль е, у боротьбі проти країни-агресорки і продовження військової допомоги.
Про конкретні питання, які заплановані начебто для цього саміту, чи конкретні завдання, зокрема приєднання до зони єдиних платежів у євро і до єдиного роумінгового простору. Чи це питання, які реально вирішити під час саміту?
Я не думаю, що це питання, які реально вирішити під час саміту. Можу погодитися з вами стосовно, стосовно поступу нашого у приєднання до європейського роумінгу, то я думаю, що будуть оголошені певні, ну, певний поступ у цьому процесі, але це ще не буде фіналізація цього процесу. І це важливо, тому що дійсно буде додатковий акцент зроблений на таких секторальних секторальній нашій взаємодії. Я не бачу того, як ми долучаємося до єдиного розрахунку у євро. Велика кількість країн Європейського Союзу вже там зараз, велика кількість країн Європейського Союзу, членів, давніх членів Європейського Союзу продовжують користуватися своїми національними валютами, і нам насправді треба буде це і далі е, зважувати, коли і як ми до цього процесу маємо долучатися.
Ви наголошуєте на тому, що політична Європа з нами, наших союзників багато. А наскільки нам допомагає громадська думка в країнах Європи? Наскільки вона наша, чи її ще треба створювати такою нашою, підігрівати, аби суспільства впливали на свої уряди і ця широка антипутінська, антиросійська коаліція навколо України створювалася?
Одним з найважливіших козирів є те, що переважна більшість європейських суспільств продовжують, ну, в своїй більшості підтримувати Україну. Я була а, також у Швеції зараз, де про, про, проходили, а, проходила така зустріч, щопіврічна зустріч голів комітетів з питань європейських справ країн-членів Європейського Союзу і країн-кандидатів.
Угу.
А, і а, якраз Швеція є тією країною, де Можливо, нам, нам це видасться дивовижним, але де є чи не найвищий ступінь підтримки громадськості подальшого продовження надання допомоги Україні, в тому числі і військової. Там дев'яносто сім відсотків населення підтримує такі дії уряду. Мені би хотілося масштабувати цей досвід і це усвідомлення, цю глибину громадської підтримки на інші країни Європейського Союзу, де ситуація може бути набагато складнішою. Для цього, зауважу, немало важливим є те, є, є ті горизонтальні зв'язки, які на сьогодні існують уже від між українськими і мерами українських міст, і е, представниками місцевих громад, і народними депутатами, і громадських організацій з іншими представниками в країнах як Європейського Союзу, так і набагато ширше у вільному світі. І, звичайно, в цьому контексті, ну, як на мене, то недавній указ президента щодо обмеження таких виїздів за кордон людей, які працюють, працюють для України, він не буде сприяти успіху України і підтримці.
Угу. Дякую, Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з ЄС, фракція «Європейська солідарність», розповідала нам про наш шлях до Європейського Союзу.